Махрова.
Сурфінії у нас сьогодні зоряні і махрові, да?
Да, зоряна.
Зоряні. А дивись, як вони між собою всі сочетаються, сочетаються брачними узами.
Сочетаються всі, да. А це яка наквітша, боже, яка гарна. <laughs> Брачними. <laughs> Ти їх уже все, да?
Дуже гарно, да.
Посватала.
А так ще тобі покажу, як тут освітлення.
Ярка, ото тобі дуже підходить. Е, Шикарне.
А сурфінії на саме ярке сонечко.
Да.
І хочу ще показати, як їх щипати, бо всі неправильно щипають.
Покажи, покажи. Це точно, покажи.
Диви.
Там є що щипати?
Да, на ходу, на льоту.
<laughs> Отак.
Не просто отак ви, ви, видьоргувати, а з квітконосом вищіпувати.
Давати другим розквітнути, да?
Ось, да, щоб не зав'язувала насіння, бо вам воно не треба, а сил вона багато втрачає на те, щоб зав'язувати насіння. Так?
Да.
Оці між собою так гарно будуть
Дуже, дуже. Вони обі не зоряні, да?
поруч. А зоряні, зоряні сурфінії.